Пролунав дзвінок останній, соловейком відзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на горі, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я.
Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Гарно всі поплещемо нашим музикантам, нашим випускникам. Пусть весна скорей придет и в душе растает лед. Є! Двоє! Поїхали, поїхали, годуємо. І вертаємося на кріселка швиденько, швиденько. Так, одної нема, так? Нагодуй, нагодуй кавалера, файно, дякуємо тій парі. Поїхали далі, хлопці, танцюємо, жуєм, жуєм. Файно. Дівчатка ручками, ручками. Не забуваємо. Танцюємо. Дівчата, зараз підбігаєте до хлопців, знімаєте з них ремінь, вішаєте на крісло і сідаєте на крісло. Дівчатка, зараз набирайте хлопцям стаканчик води, поїте і вертаєтеся на крісло. Хлопці, танцюємо, танцюємо. Так, одна пара вибула, лишилися самі стойки. Гарно, гарно приводите порядок. Садите на крісло, сідаєте їм на коліна, гарно обнімаєте, тоді зарахується. Поїхали! Гарно, але все культурно робимо.
Ремінь, ремінь в петельці, все файно.
Ремінь защепити файно. На крісло садимо. Ні-ні-ні-ні. Хлопець на крісло.
То називається «Зарахуємо обом парам». Зарахуємо, молодці, оплески ще раз всім учасникам, оплески нашим переможцям, файно було. Хлопці, зараз маєте можливість гарно запросити дівчаток з тих, що ви з ва- з ними танцювали, запросити на танець, отож просимо.
Заспіваймо пісню веселеньку, про венгерку, молоденьку, про венгерку заспіваймо, це все наше веселяймо. Ой, венгерко, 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 позичай серце, а я вуса підкручу, підкручу, завтра вранці принесу, принесу. Ой, Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама, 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 Марія, мама. Тут голосові співає ніч, тут не зустрінеш сумний тобіч, особливо звучить кохана, та словечі своєї італьяна, вона пісня, мов доброта, і щастя зветься фелічіта, о море міо, любові неба, а інших слів нам знати не треба. Мама, мама, Марія, мама, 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 мама. Прибули батяри з Києва до Львова, мали кілька делікатних справ. З ними була дівка досить гонорова, усі Маруської настав. Раз пішли на діло, випить захотіли, ми зайшли до Джорджа в ресторан «Зорепад». Грала там гітара, танцювала пара, Маруся міліцейський капітан. Мурка, мур-мур-мурляточко, Мурка, моє котяточко, Мурка, Маруся Климівна, пусти любив.
Раз, два, три, коліна!
Парубки зліпло, на коліна вклікло, гострий ножик сяйвом засіяв. Пан Соловей видів, що там все робило, і нікому фраєр не сказав. Пан Соловей видів, що там все робило, і нікому фраєр не сказав. Ой! Мурка, мур-мур-муряточко, Мурка, моя котяточко, Мурка, Маруся Климівна, прости люби. Мурка, мур-мур-муряточко, Мурка, моя котяточко, Мурка, Маруся Климівна, прости люби.
Ех, Маруся, ну ти мені попала.
Гей! Мурка, мур-мур-муряточко, Мурка, моя котяточко, Мурка, Маруся Климівна, прости люби. Мурка, Мурка, котяточко, прости люби, прости люби.
Шановні випускники, просимо всіх вийти на середину.
Ніхто не зна, ніхто не зна, ей, ей, де сховався місяць не зна, ей, ей. Не стріляй, моя рушниця, що почула моя киця, де є моя чорна гора, ей, ей, ей.
Про добро, про зерно, про любов і зорю, яка вітає знов. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будемо боронити. Хлопці, будем жити, будемо любити, і життя, і любов будемо боронити.
Буде! Голуби тим часом танцюють гопака. Гопака. Хоп, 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 хоп. Гопа! Файно голубки принесли голубам попити. Полізли, полізли. Оп! Ну! Є, файно. Всі пролізли, всі, файно. Пішли далі, голуб зліва. Ай-яй-яй. Плаття мішають, так? Що, ніхто не пролізе чи що? Дивися, по голові не дай. Файно! Голуби на присядки, так як ви є, скачете паровозиком за голубками. Скачете, скачете. За голубками, голубки кругом, в другий бік, щоб голубам, щоб голубам голова се не запустила. Вішаєте шию і тягнуть. Тягнуть, тягнуть. Файно, все, голубки відпочили, голубки позіхають. Позіхають, широко позіхають голубки, хочуть спати. Так, хочуть спати. Голуби колишуть голубок, беруть на руки і колишуть. Легонько, лагідно колишуть. О, заколисують гарно.